Вітаю вас усіх! Зараз я вам розкажу унікальну історію про те, як можна обісратися, зробити вигляд, що нічого не відбулося, а тоді, коли вже почне смердіти настільки сильно, що не можна не звертати на це увагу, обісратися вдруге. Тільки ви, будь ласка, от спочатку підпишіться на цей YouTube канал, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, що коли людина підписується на YouTube канал в момент перегляду відео, то це відео рекомендується наступним підписникам. І, будь ласка, зараз залиште свої коментарі ті, хто стикався, ну, скажімо так, з позитивною, адекватною поведінкою співробітників ТЦК з вами, або, можливо, ваші знайомі, ваші, можливо, якісь близькі з подібним стикалися. Так от, виявляється, скандально відомий у Києві розподільчий центр ТЦК на ДВРЗ було ліквідовано. З чого все починалося? Пам'ятаєте, з'явилося відео світлини відомої української блогерки Раміни Есхакзай. Вона виклала, от зараз ви бачите на екрані, як виглядає цей розподільчий центр ТЦК на ДВРЗ. Матраси зассані, матраси в крові, замість туалетів просто дірки, туалети, відверто кажучи, закакані, матраси в крові, замість їжі дають, ну, якісь три корочки хліба і чашечку чая. І в результаті народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко зробив запит, і йому відповіли, що, виявляється, цей територіальний центр комплектації, точніше, розподільчий центр цього територіального центру комплектації ліквідували. Причому не просто ліквідували, а ще і співробітників, які там працювали, відправили на фронт. Ну, пишуть, що перевели у бригади, які знаходяться за межами Києва. Таким чином натякаючи, що ті, хто працювали і ті, хто там знущалися з людей, які скаржилися на це, відправили воювати на передову у піхоту. У мене виникає запитання тепер наступного штибу. От дивіться, блогерка Раміна Есхакзай написала, що цей ТЦК, точніше розподільчий центр на ДВРЗ, це пекло пекельне, де знущаються над людьми. В ТЦК тоді офіційно показали фотографію і категорично все спростували. Сказали, що ніяких катувань там немає, а подібні фотографії і подібні відео, ось які ви бачили, зараз я вам ще раз їх покажу. От як виглядає туалет у цьому ТЦК. Це все фейк, це все маячня і це все посилення ворожої пропаганди та інформаційно-психологічна інформація, операція Російської Федерації для того, аби дискредитувати мобілізаційний процес в Україні. Їм сказали: слухайте, окей, добре, якщо це все неправда, якщо це все брехня, пустіть, будь ласка, всередину журналістів, причому не тільки журналістів з марафону, а пустіть, будь ласка, туди і журналістів незалежних, пустіть, будь ласка, тих самих блогерів, які прийдуть туди і побачать все на власні очі і зможуть показати, правда це чи неправда. В результаті нікого туди не пустили, а просто взяли і ліквідували.
Таким чином, фактично підтвердивши, ну, запитали, пустіть, він скаже, а пускати вже нема куди. Цей розподільчий центр ліквідовано, все, пуру-пуру-пу, пу, все, нічого немає. Ну от нардеп Федієнко опублікував сьогодні цю заяву. Взагалі, я вам скажу так, ситуація дуже дивна, і ситуація з ТЦК, вона, відверто кажучи, набирає якихось, ну, маразматичних образів. А якщо нічого з цим далі не зробити, то цей образ ТЦК, він в суспільстві буде дедалі більше демонізуватися, і недовіра у населення, звичайно, буде тільки збільшуватися. Ви розумієте? Можна по-різному до цього ставитися, критикувати. Звісно, мобілізація потрібна, але потрібні мотивовані люди, а не ті, хто ідуть і сприймають оці органи, які займаються мобілізацією, якимись, не знаю, скотобойнями, де ти йдеш не захищати батьківщину, а ти де йдеш принижуватися, де тебе будуть, не знаю, бити, де тебе будуть рівняти з гівном, садити на обісраний унітаз і тому подібне. Можливо, все ж таки дійсно варто вийти і відверто сказати: так, це було, ми це міняємо, тепер будуть до людей ставитися з повагою. От визнати, що да, дійсно це було. Таке от сталося. Ну, от було в нашій історії. ТЦК так себе гидко поводили. Ні, поки що такого немає. Чекаємо, коли це станеться. Але взагалі, от я вам скажу так, що і нардепу Федієнку, і, можливо, навіть мені, і іншим варто взагалі з темою ТЦК бути максимально обережними, тому що, виявляється, в Одесі жіночку, яка в грудні минулого року, в січні 25-го року, у себе на сторінці в Тіктоці публікувала багато відео роботи територіального центру комплектації, і вона не просто публікувала це відео, а вона навіть залишала коментарі, які мали, за версією слідства, деморалізуючий ефект і закликала ухилятися від служби. Так от, її призначили 5 років ув'язнення з випробовувальним терміном 2 роки за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Умовно кажучи, ця жіночка що зробила? Вона публікувала відосики роботи ТЦК. На неї подали, ну, не подали до суду, оголосили слідство, що вона працює на ворожу пропаганду. Все. 5 років присудили, але 2 роки випробувального терміну. Якщо за ці 2 роки вона ніде не зашквариться, то сидіти вона не буде, і ця судимість буде в неї скасована. Хоча насправді тепер, бачите, прецедент дуже страшний. Ще гіршу історію про жіночку, але вже не з ТЦК, розповів народний депутат Олексій Гончаренко. Взагалі, ця історія насправді шокуюча. Історія про жінку з Кропивницького, яка стояла на військовому обліку, жінку-медикиню. І минулого року вона була звільнена зі служби, але її оштрафували на 17 тисяч гривень.
У ТЦК на неї кричали, не випускали з кабінету, погрожували новими штрафами, вимагали оформити відсрочку через Резерв Плюс, але система не має такої функції для жінок, розповіла ця жіночка. От що вона написала. Добрий день, я жінка, медик, маю на утриманні 4 дітей. Батько ухиляється від аліментів. Стою на обліку в ТЦК з 2004 року. В 23-му році принесли повістку. Я пройшла медогляд і мені на повістці написали, що звільнення по багатодітності. Зараз я дізналася, що я в розшуку, я з'явилася в ТЦК, вони склали акт на 17 тисяч гривень, що зараз піду до роботодавця, чому не попередили пройти ВЛК. Мене не випускали. Бери відразу лист на ВЛК, який лист в мене вдома зараз чекають 4 дітей. Щоб пройти ВЛК, потрібно найняти авто, поїхати за 40 кілометрів. Мовляв, де я буду дітей залишати. Їй відповідають, бери з собою. Кажу, що я зараз буду вести відеозйомку, де ви порушуєте мої права. Почали кричати, щоб сумочку залишила і в коридорі. Я говорю, що це мої речі і залишати не буду. Бери лист на ВЛК, бо зараз складемо на тебе протокол. Коротше кажучи, на жінку через те, що її чомусь з'явилися на неї штраф в Резерв Плюс, наклали штрафні санкції. Це насправді говорить тільки про одне, що теоретично зовсім скоро може розпочатися часткова мобілізація жінок. Жінок, які можуть знадобитися на фронті, жінок-медиків або жінок-медійників, які можуть працювати пресофіцерами, які можуть працювати на різних військових посадах, або жінок, які можуть працювати, ну я не знаю, наприклад, кухарями. От як ви взагалі ставитеся до мобілізації жінок? І от я поставив запитання, напишіть у коментарях, чи стикалися ви з позитивною роботою ТЦК, от коли ТЦКшника ви можете похвалити, що він якось був вічливим, що він був хорошим, або тільки негативний досвід. Тому що серед моїх знайомих не було жодного, хто розповів позитивний досвід спілкування з представниками територіального центру комплектації. Ну це у мене так було. Можливо, теоретично є десь інші. Хоча ні, я брешу. Був один знайомий, який казав, що от до нього підійшли ТЦК на вулиці, запитали, що у нього з документами, він там, значить, не було. Йому виписали повістку, щоб він по місцю реєстрації поїхав і став на військовий облік. Все, його ніхто не ламав, за руки не крутив і в бусик не штовхали. Був такий одиночний випадок серед моїх знайомих. Але от я зараз задумуюся після ситуації в Одесі, що не варто якось постити відео з ТЦК, варто бути з цим обережним. І я, знаєте, чесно кажучи, підозрюю, що та жінка, яка в Одесі отримала вирок, ну, це була, звичайно, якась ватниця, це була провокаторша, яка просто намагалася хайпанути на тому, що викладала відео роботи ТЦКшників. Частина з цих відео, можливо, дійсно були фейками, ми не знаємо цього. Але обговорювати не бачу сенсу. Так от, якщо зараз закриті кордони тільки для чоловіків на виїзд, то якщо буде оголошена мобілізація жінок, то частково навіть можуть закрити кордони для виїзду на жінок. Для жінок. І тоді, ну буде тоді важко. Взагалі, от що ви думаєте з приводу того, чи варто, можливо, відкривати кордони? Тому що днями на вихідних сталася взагалі цікава дуже ситуація, що на одному з виїздів на кордоні з Закарпаття для того, аби не можна було там прорватися, поклали бетонні блоки. Ну це вже така, знаєте, не залізна завіса, а фактично бетонна завіса з ТЦК. Я вам зараз покажу, як вони виглядають. От подивіться. Ці бетонні блоки були встановлені на Закарпатті. Чому це сталося? Тому що чоловік, його звуть на ім'я, він, до речі, адвокат, Едуард Пуканіч, він, їдучи на машині, просто пробив шлагбаум і виїхав в сторону Угорщини. Як це виглядало, зараз ви побачите. Так, от їде машина, збиває цей шлагбаум і виїжджає на територію Угорщини. Хто це такий? В двох словах я вам розкажу. Отже, Едуард Пуканіч – це мобілізований в червні до 335-го навчального механічного полку Збройних сил України, прорвався через блокпост, він є свідком у кримінальній справі щодо переправлення через кордон колишнього голови Конституційного суду України Олександра Тупицького. От, власне, така історія, яка зараз відбувається з ТЦК. ТЦК на ДВРЗ закрили. Цікаво, що буде тепер замість нього, де буде розподільчий центр, як він працюватиме і чи взагалі нарешті розпочнеться процес реформування територіальних центрів комплектації, і чи нарешті почне говорити про цю проблему, нарешті розпочне говорити, а її пора вже підіймати, а наше найвище керівництво, тому що далі мовчати вже немає куди. Після скандальних інцидентів, які стосуються перекидання бусика біля ринку 7 кілометру в Одесі, про те, що чоловік почав стріляти по ТЦКшникам прямо під час проходження військово-лікарської комісії, мовчати вже далі не може, тому що далі вже підуть народні бунти, самосуди, і стане тільки гірше, і це дійде до якогось просто апогею, коли розпочнеться таке народне протистояння людей, яких називають ухилянтів, проти територіальних центрів комплектації. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть зараз тут у коментарях до цього відео. Ми будемо з вами дискутувати, обговорювати. Ну, будь ласка, підпишіться, дуже прошу вас на цей YouTube канал. До зустрічі!